Вітаємо всіх клієнтів магазину оригінальних дисків Roadstyle. Продовжуємо нашу серію міні-оглядів на комплекти у нас в наявності. Сьогодні в нас от такий крутезний 23-дюймовий різноширокий комплект для Mercedes GLS 167, а конкретно для модифікації Maybach. Комплект різношироких дисків у кольорі полірований алюміній. Диски дуже легкі, навіть як для 23-го розміру. Диски оригінальні, в ідеальному стані. Були демонтовані з нового автомобіля, з них були зняті шини і привезені з Німеччини до нас на магазин. По питанням ідентифікації оригінальності диски знімемо для вас параметри. Параметри на даних кованих дисках знаходяться на ступиці. Тут бачимо оригінальний номер A167, що відноситься до кузову диску. Диски зроблені в Тайвані. Майже всі оригінальні диски, якщо не помиляюсь, зараз, напевно, всі ковані саме робляться в Тайвані, тому це не повинно вас лякати. Тут у нас параметри диску 9,5, 23 ET47, це у нас передній диск. На задньому диску так само зображені параметри. Бачимо дату виробництва на ободі диску, що також свідчить про його оригінальність. Ось так виглядає даний комплект. Кого зацікавив, звертайтеся до нашого магазину, пишіть нашим менеджерам, будемо раді вам допомогти.